Хочеться дійсно розуміти, які права має журналіст, заходячи в соціальну мережу, бачачи море інформації, море постів, море фотографій, відео, чи можна це все автоматично використовувати, просто посилаючись на те, що це з інформації з такого-то аккаунту.
Угу.
Ну, і взагалі.
Ну, як будь-яке складне питання, немає тут простої відповіді. І головне, що дозволено все, що не заборонено, да? Громадянам України, на відміну від органів державної влади місцевого самоврядування, для яких дозволено тільки те, що дозволено, а для громадян дозволено все, що не заборонено. Тому, я думаю, варто говорити саме про заборони, для того, щоб розуміти, що все інше можна. Саме так і говорить у нас стаття 34 Конституції України, що будь-який громадянин України, будь-яка людина, яка перебуває на території України, має можливість вільно і отримувати, і поширювати, і зберігати, і використовувати інформацію, крім тієї, яка чітко законом визначена як обмеження в інтересах національної безпеки, економічного добробуту, прав, захисту прав інших людей та захисту від неупередженості, безсторонності правосуддя. Тому все, що стосується взагалі висловлювання, незважаючи, де б воно не було розміщено, чи то на паркані, чи то в Фейсбуці, чи то в газеті, чи то в телевізорі, завжди один і той же підхід. У нас і досі існує, довгий час існувало таке враження у багатьох, що те, що стосується інтернету, то тут немає врегульованої законом відповідальності. Є відповідальність, передбачена для ЗМІ традиційних, а от для інтернету треба ще якийсь додатковий закон, який би встановлював додаткову відповідальність говорити щось там недостовірне чи погане в інтернеті. Без цього закону, без реєстрації інтернет-ЗМІ як ЗМІ окремо, все це неможливо. Ну, остання судова практика, європейська і українська, якраз вже багато разів показала нам, що це насправді не так. І якщо ми з вами поглянемо законодавство України, то побачимо, що 277 стаття Цивільного кодексу України, в ній взагалі немає слова засіб масової інформації чи журналіст. Там йдеться про те, що будь-яка недостовірна інформація, яка порушує особисті немайнові права особи, може бути спростована або у такої особи, чиї особисті немайнові права порушені, має бути право на відповідь.
Отже, не йдеться, де саме, яким чином це розміщено. І що таке взагалі поширення інформації? Поширенням інформації є її повідомлення будь-кому, крім тієї особи, якої безпосередньо вона стосується. Тобто, якщо дві сусідки на лавці біля під'їзду обговорюють Маню з третього під'їзду, то це вже є поширення інформації. Тобто, якщо вони обговорюють це з Манією, то це не є поширення. А от якщо між собою, такі бабусі сплетниці, да, то це вже є поширення інформації. І якщо Маня про це довідається, вона має право пред'явити позов. Тому те, що стосується поширення якоїсь інформації в Фейсбуці, останнє рішення поки що першої інстанції, але насправді я думаю, що і апеляційний суд залишить це рішення в силі в тій частині, де розміщено, де зобов'язано особу спростувати недостовірну інформацію. Це буде, напевно, що залишено. Єдине, що зменшиться сума відшкодування моральної шкоди. Остання справа, яка отримала такий значний резонанс, це суд між фактично двома політиками, прес-секретарем ВО «Об'єднання «Свобода» і народним депутатом Богословською. А прес-секретар ВО «Об'єднання «Свобода» Аронець розповсюдив інформацію на своїй сторінці в Фейсбуці «Відьма вкрала хрестик у націоналіста». Він посилався на те, що дійсно існує заява народного депутата від ВО «Свободи», що під час бійки в Верховній Раді у нього пропав хрестик. А далі він каже, що в цій бійці приймала участь також Інна Богословська, і от, значить, з цього він зробив такий висновок, що відьма вкрала хрестик у націоналіста. А суд визнав дану інформацію недостовірною, зобов'язав її спростувати, і найбільше здивування викликало саме це, що я не можу вільно говорити в Фейсбуці все, що я хочу, все, що там, да? От коли ти відкриваєш сторінку Фейсбуку, да, о чому ви думаєте? От ти починаєш там, а от я думаю, що відьма вкрала хрестик націоналіста. Так суд вимагав доказів цього. І безумовно, що тут потрібно працювати з цією інформацією так само, якби ця інформація була опублікована в будь-якому друкованому ЗМІ або поширена на будь-якому теле- чи радіоканалі. Це не має значення, де саме поширена інформація. Має значення тільки зміст інформації. І тут говорити про те, що просто у нас автоматично інформація, яка поширена в соціальних медіа, або є підставою для позову автоматично, або є підставою для звільнення від позову, не виходить. Ті самі стандарти, та сама робота з інформацією, все те саме.
По цій конкретній справі судом було вирішено, що потрібно Інні Германівні зробити відшкодування 50 тисяч гривень.
Вона просила 250.
Вона просила 250, да, суд вирішив, що 50 тисяч достатньо. Безумовно, що в цій частині рішення має бути змінено, таких відшкодувань ну, не повинно бути. Особливо, коли суд, так мовити, ну, такі обґрунтування, вони траплялися там в кінці 90-х, ще траплялися, на початку 2000-х вже ні, не траплялися. Але зараз читати обґрунтування, чому 50 тисяч, тому що вона є відомим впливовим політиком, так якраз це тому, що є відомим і впливовим політиком, тому відшкодування 0 гривень має бути, а не 50 тисяч. Я думаю, що в цій частині апеляційний суд поправить, а от в частині спростування, можливо, і це рішення залишиться в силі. А от можу навести зовсім інший приклад. Да? Це вже пройшло всі стадії в українських судах і врешті було рішення Європейського суду. Справа «Правое дело» проти України. В чому полягала ця справа? Газета «Правое дело» публікує, от в газеті саме, в друкованому ЗМІ, публікує анонімного листа, розміщеного в мережі інтернет на якомусь форумі, в якому було зазначено, що такий-то, такий-то працівник СБУ України, прізвище його, значить, він є корупціонером, він кришує те-то, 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 він робить такі-то, такі-то незаконні речі. І це абсолютно анонімна така от публікація, да? В мережі інтернет, на якомусь форумі. Газета бере це і перепубліковує. Відповідно, довести нічого не може. Да? Вона може довести тільки одне, що дійсно це було розміщено попередньо в мережі інтернет. Безумовно, що українські суди всі були програні газетою «Правое дело», і Європейський суд встановив, що дійсно такими програшами держава Україна порушила статтю 10 Європейської конвенції право на свободу вираження. В чому саме було порушено? Ще раз кажу, жодних доказів газети. Анонімний лист в мережі інтернет. Ця людина невідома. Нічого немає. Є тільки один доказ, що дійсно це було поширено. Європейський суд зазначає, що оскільки поширена інформація має надзвичайну суспільну вагу, оскільки підлягає перевірці і може свідчити, що співробітник органу державної влади скоїв серйозні злочини, то таким чином не можна карати журналістів, які беруть участь в дискусії.
І тут ще можна пригадати справу Салов проти України. Якщо пам'ятаєте, 99-й рік, вибори президентські, Салов в Донецьку, адвокат донецький, був представником Олександра Мороза, який тоді кандидувався на посаду президента України. І він, значить, суть справи така, що він нібито десь там в своєму городі знайшов декілька примірників газети «Голос України». І він прийшов в місцевий магазин, і там серед кількох бабусь і продавщиці він затіяв розмову про те, що от в газеті «Голос України» надрукували, що кандидат на посаду президента України вдруге Леонід Кучма помер від алкогольної інтоксикації. Тепер вся влада належить голові Верховної Ради Олександру Ткаченку. Ось є надрукована заява на першій сторінці. Було з'ясовано, що випуски газети є фальшивими. Салов відсидів близько 9 місяців в слідчому ізоляторі. Справа проти нього порушувалася, закривалася. Європейський суд, переглядаючи ці судові вироки, він зазначає, що національними судами і національними органами прокуратури і слідства не було встановлено, що саме Салов виготовив ці фальшиві екземпляри. Оце встановлено не було. А сама по собі обговорення навіть і недостовірної інформації, або інформації, яка, достовірність якої, вірогідність якої викликає сумніви, не є порушенням статті 10 Європейської конвенції. Тобто він брав участь в обговоренні інформації, в достовірності якої він може навіть сумніватися сам, але він її може обговорювати з іншими. І вона була виготовлена, поширена не ним. Цього встановлено не було, що ним. От, беручи до уваги ці два рішення, праве діло і Салов проти України, ми якраз можемо з вами виходити з того, з чим потрібно працювати, коли ми маємо справу з якоюсь інформацією в Фейсбуці або в інших, в Твіттері, там, в інших соціальних мережах. Перше, ми повинні зберігати з вами докази, що ця інформація була поширена не нами і виготовлялася вона не нами. Друге, навіть якщо у нас існують сумніви в достовірності, вірогідності цієї інформації, ми все одно можемо обговорювати її. Обговорювати. І безумовно, що ця інформація має бути суспільно важливою.
Тобто ми з вами можемо порівняти «Відьма вкрала хрестик», да? І такий-то співробітник СБУ кришує якийсь незаконний бізнес або робить якісь злочини. Оця різниця в суспільній важливості інформації, вона насправді і дозволяє нам з вами дати відповідь на питання, чи можемо ми опублікувати, посилатися, обговорювати оцю анонімну інформацію, чи от якусь просто цю інформацію, і що ми не можемо брати автоматично ось цю інформацію. Да? А мусимо щось перевіряти, доводити там і дивитися. Головне, все ж таки, в будь-якому випадку, відповідно до статті 10, суспільна важливість. Тобто навіть якщо ця інформація недостовірна, невірогідна, але вона є суспільно важливою, вона виготовлена, ця фальшивка, не нами, ми можемо її обговорювати і шукати правильну відповідь. Ну і ще дуже коротко про дуже важливе рішення про коментарі. Воно якраз теж на підтвердження моєї попередньої тези про те, що Європейський суд завжди робить наголос на тому, що інформація має бути суспільно важливою. От саме це суть інформації розглядається, а не те, хто її поширив, де вона поширена тощо. Значить, рішення Делфі проти Естонії. Відомий інтернет-ресурс, який працює в щоденному режимі, працює як таке медіа, поширює публікацію про те, що така-то судохідна компанія зруйнувала льодову дорогу, якою могли мешканці основної материкової частини їздити між островами власними автомобілями. Пароплавна компанія зруйнувала, багато хто звинувачує її в тому, що паромна, що вона це зробила спеціально для того, щоб люди не їздили на своїх машинах або не ходили самі, а користувалися її послугами. В публікації в самій був коментар директора цієї компанії, і взагалі ця стаття була визнана збалансованою, і саме зміст. Але під нею було опубліковано близько 180 коментарів, 10 з яких були визнані такими, що ображають. Різко наклепницькі. Яким чином, ким вони були такими визнані? Значить, сам директор компанії подав скаргу ресурсу Делфі, і ресурс Делфі на підставі цієї скарги їх прибрав. Таким чином, національні суди, а потім і Європейський суд, не розглядав зміст коментарів, а виходив з того, що обидві сторони визнали їх наклепницькими.
Більше того, Європейський суд якраз зауважив компанії Delfi, яка говорила, що вони просто не повинні відповідати за коментарі. Не вони їх створили, ці коментарі. Вони не несуть за них, за їхній зміст відповідальність, але не працювали з тим, щоб взагалі доводити суспільну значимість цієї інформації і навіть цих коментарів. Значить, був висновок про те, що дійсно ці коментарі, вони були під публікацією, яка має важливе соціальне значення і важливе суспільне значення для громадян Естонії, але разом з тим був зроблений висновок і національними судами, і Європейським судом, що це означає, що якраз Делфі була через це, що вона розуміла, яка ця інформація, яка важлива ця публікація, вона була зобов'язана приділити особливу увагу цим коментарям і їхньому модеруванню. І далі питання розглядалося в тому, чи повинна компанія Delfi відповідати за коментарі невідомих осіб. І Європейський суд сказав так. Ви створили таку технічну можливість для такого розміщення, ви не створили обов'язкової авторизації, ви повинні самі визначати, як ви будете модерувати. Держава вас не зобов'язує робити премодерацію, але разом з тим позивач має можливість і має право вирішити, до кого він хоче позиватися, чи то до автора коментаря, чи до вас на вашому ресурсі цей коментар розміщено. Вони не створили обов'язкової авторизації для того, щоб позивач розумів, до кого саме йому потрібно позиватися. І вони не доводили суспільну важливість інформації. Немає суспільної важливості в інформації, ми втрачаємо захист. Є суспільна важливість, у нас з вами є чудова для це можливості. Законодавство України, яке встановлює підстави для звільнення від відповідальності журналістів і засобів масової інформації у разі поширення інформації суспільно значимою, у разі передруку інформації з офіційних джерел і таке решта, таке решта. Кожен з законів наших про друковані ЗМІ, про інформацію, про інформаційні агентства, про телебачення, радіомовлення містить в собі в обов'язковому порядку і ці виключення. І ще одне важливе виключення – це закон України про державну підтримку ЗМІ та соціальний захист журналістів, так званий умисел. То якщо не було умислу на поширення недостовірної інформації, то немає матеріальної відповідальності, немає відшкодування моральної шкоди. Підсумовуючи, що воно нам дає? Перше, відповідальність в Україні і в світі встановлена не для конкретного суб'єкту, а взагалі для висловлювань, для недостовірної інформації, яка порушує чиїсь права, а не просто загалом за якісь заяви чи за що ще. Це перше. Друге, важливо, щоб поширена інформація, навіть якщо у нас є сумніви в її достовірності чи вірогідності, була суспільно важливою. Це нас звільняє від відповідальності і за поширення, і за обговорення такої інформації, бо це якраз є виконанням завдань преси в суспільстві. Дякую.
Спасибі.